Всім привіт! Вітаю на каналі Фармопіка. Оксолінова мазь – це популярний метод профілактики грипу. Як один із найкращих заспокійливих засобів у періоди сезонних епідемій. Щодо заявленої фармакологічної дії, вважають, що цей засіб не просто метод психологічного захисту від грипу. Оксолінова мазь перешкоджає репродукції вірусів у клітинах організму хазяїна завдяки безпосередній противірусній дії під час контакту із зараженим біоматеріалом. Хто саме вперше запропонував використовувати оксолінову мазь для профілактики грипу, та ще й таким екстравагантним способом, історія замовчує. Нанесення різноманітних мазів чи кремів на ділянки носових ходів, щоби захиститися або вилікуватися від гострих респіраторних вірусних інфекцій, не допомагає ні дітям, ні дорослим. Діюча речовина оксолінової мазі – оксолін, який знаний в суспільстві як противірусний засіб, що начебто знищує мікроби в організмі. Насправді ж він не має доведеної противірусної дії. Так само цієї дії не мають жодні ефірні олії чи екстракти, що додають у мазі. Потрапляючи до носа, така мазь просто блокує носовий хід та ускладнює дихання. Якщо це дитина, яка має відносно менший носовий хід, дихання блокується ще більше, вона почуває себе некомфортно, починає лізти руками до носа, що у свою чергу тільки провокує занесення інфекції до організму. Дитина має вузькі носові ходи. Якщо більшу частину діаметру носового ходу займає шматок мазі, то дитина вимушена дихати ротом, і слизова оболонка носу перестає виконувати свою захисну функцію. Поверхня слизової оболонки носу має постійно омиватися рідким слизом. Так вона очищується, це захисна система нашого організму. Якщо ми добряче намастимо там маззю, слизова не зможе почиститися від часточок пилу, диму чи тих самих збудників респіраторних інфекцій. Навпаки, на неї весь цей пил тільки сильніше налипатиме. Тож, мажучи у носі будь-якими мазями, ми навпаки підвищуємо шанси захворіти, а не захищаємо себе. Що б ви не робили, ви не зможете захиститися від вірусів на 100%. Тому оксолінка в ніс далеко не найкращий спосіб захиститися від інфекцій.